Після вдалого регулярного чемпіонату команда завершила сезон начебто першою. Плей-офф – це вже зовсім інше налаштування. Ну і зараз проти Scout Gaming Group налаштовується Любомир Смага, Іван Нагірний та Остап Романів, які можуть доєднатись по ходу з попереднього ефіру. Я запитував усіх, хто дивиться цю трансляцію, як ви вважаєте, Владислав Малецький не віддає передачу, Шиянов наздоганяє Якимєва, пробиває сьомий номер. Хочеться вірити, що будуть підсилення. Ось кого добрали. Ну, тобто зараз Романів віддає на Вітрового, той у ближній кут. Кузьміна, Остап пройшов суперника, пробиває удар, сейв Білика на добивання Богдана Вітрового. А залишити Нагірного на Майдан Груп. Іван Нагірний допрацьовує і за себе, і за решту. Тут дісталося сорок сьомому номеру сьогоднішнього поєдинку за таймером. Дудаш у ближній кут, на добиванні Смага не зіграє. От прямісінько в руки. Кидає далеко вперед, удар головою! Немає відсоткових моментів. Олександр Дудаш, Владислав Малецький, Любомир Смага та Дмитро Шиянов. Такий квартет виконавців: Андрій Кузьмін, Богдан Демкович. Тепер з Романовичем мають однакову кількість. Гол! Дудаш! Все ж таки забиває поміж ніг Ростиславу Білику. Ну, воротар зіграв не як страж, а так хотів як польовий виконавець ногами. Білик може і в полі. Поєдинки за третє місце у Мастер лізі. Удар! М'яч летить повз ближню стійку. Любомир попереду Олександр Дудаш. Залишає м'яч Нагірному. Удар два нуль! Ось це було розіграно так, як би хотіли оболівальники у зустрічі з Ті Ейч Ді ЮКІС. Але там цього не трапилось, натомість сьогодні. Бракувало Нагірного. Команди Авени бажає покращення Романів. Вихід віч-на-віч Романів, можна ставити крапку три нуль! Остап Романів! Він теж відзначається з інтервалом фактично у двадцять секунд. Avenga. Гвардіоли, Шиянов, можна пробивати з гострого кута, віддає передачу, Гасин! Забиває чотири нуль, перший дотик Григорій Гасин. Що ж він витворяє, які овації, які емоції віддавши. Орес Дмитросевич, у тому ж числі Насінник. Шиянов з лівої, гол! Дмитро Шиянов забиває і знову Ростислав Білик ловить гав у воротах. Ну як же ж так, все ногами хотів від Світлака, передачу на Романіва, то йде на дубль Романів, вихід віч-на-віч, удар не переграє Білика. Ось тут ногами Якимів Білик помиляється. Титаренко, пусті ворота, чи заб'є Андрій? Гол шість нуль! Ну сьогодні забивають всі. Таке враження, кому не лінь у складі Avenga.
Ну і все. Вітаємо ЕПАМ з бронзою першої ай ті ліги, а Avenga з третьою сходинкою Мастер ай ті дивізіону сезону дві тисячі двадцять другого року. Завтра нас чекатимуть поєдинки. Головні. Perfectual, ті ес джі ю Kiss та Incora Intellias. Не пропустіть, будьте разом.